Вітаю глядачів свого каналу. Я дуже вибачаюсь, що я так е, запізнююсь з берегами, але мене постійно хтось дьоргає, і я не можу нормально працювати. От я зробила відео і прийшлось, ну що, воно не то, ні сьо. Я встановила його, тепер буду заново все робити. <coughs> Чоловік прийшов, все і споганив, чесно кажучи. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, ситуацію по лівому берегу, по лівому берегу міста Запоріжжя з ударами ракет різного плану, снарядів, дронів та ударів ракет самольотів. У нас новеньке появилося. Е, ну, вже сказала лівий, то буде лівий. Хоча завжди робили правий. Дивимося. Лівий берег. Що будуть, як будуть росіяни сьогодні? Їх дії по ракетам, наші дії. Так, тепер давайте подивимося по різного роду снаряди російські, бо ми з вами в прифронтовій зоні, у нас окупована територія, наші дії. Так, дрони, іранські дрони по лівому берегу міста Запоріжжя. І які будуть дії наших З С У. Ну і давайте ракети з самольотів російських, які стріляли по нам. Чи будуть вони на цю добу по лівому берегу Запоріжжя і наші дії. Я трошки не вміщаюсь. Так, ракети. Ракети. Будуть. Будуть. Постійно хотять, вони в них є і вони будуть. Вони над цим працюють. Наші П П О. Наші П П О сьогодні повністю, гляньте, в перевернутому стані. А що це з вами? А що случилося? А ну. Наші П П О.
Затримка. Затримка на старті, беззахисність. І це буде стабільно. Йоперний театр. Ще нам цього не хватало. Ще нам цього не хватало. Чи будуть людські втрати? Не повинно бути, буде тільки гірка істина, розбите серце і по Гермесу буде негативна історія, тут рішучості якоїсь не хватає по людях. Ну, так, буде. Тут страхи. А хоча іде імператриця, вона буде, може, охороняти, як, знаєте, дітей, але це удар серйозний. Це конфлікт нас, це е, <clears throat> чи будуть втрати? Туз мечовий, туз мечовий. Ну, проясне воно ситуацію, рішення буде прийнято. Все-таки імператриця своє, своє зробить діло. Так, добре. Але мені не подобається, що по ракетам така історія. Що це? По ракетам, гляньте. Я ж не просто так навіть два стовпчики поклала. Беззахисність, стабільна беззахисність і затримка. Затримка на старті. Хоча може бути люди. Може я трошки не так, може тут буде ем, затримка іменно цієї ракети на старті. І причому стабільно. Ну я чому так поклала? Бо тут такі карти, ви бачите, всі, все негативі, упорство, боротьба, а сила мала. Ну, все одно. Ну, подивимося, повинно, якщо вони все одно беззахисні, затрим, іде затримка, стабільність на кульмінації, то затримка, ну, все ж таки, може, затримають вони ту ракету. Ой, Боже. Все ще такого, такий якийсь розклад. Так, снаряди різного плану. Ну, по магу вони, звісно, хочуть то робити. І вони мають до того все.
Остальні карти — це таке горячність, якась швидке щось дурне і невоспитане. Що ми маємо? Ми маємо цього дуже погано. Від цих снарядів ми потрапаємо. У нас башня, відкритий суд, ми відкриті. Ми страждаємо, люди. Від снарядів ми будемо страждати. Все, ось башня, будь ласка. І десятка перевернута по чашам. І десятка перевернута по чашам. Від снарядів будемо потрапати. Буде башня, буде відкрите все. Чи будуть втрати людські від цих снарядів? Будуть. І страхи, і втрати будуть. Причому по десятки, сім'ями. Да, будуть втрати. Будуть втрати, люди. Будуть. Так, дивимося від... Ой, я загребла, тут клала на самольоти. Ну, ладно. Ладно. То таке, значить, не судьба. Давайте подивимося ті, камікадзе хотіла сказати, дрони. Дрони. Тягнуть вони ті дрони. Тягнуть, але щось королева в них перевернута на тому. І новини в них погані. Може, ми їх зіб'ємо? Ану, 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 ану. Ну, працювати ми будемо не дуже ефективно, правосуддя перевернуто до нас, несправедливість буде до нас. Але працюють люди, будуть працювати. Тобто щось може і прилетить. Так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, чи будуть людські втрати від цих ударів дронами по лівому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, покажіть мені то карти на цю добу. Е, я вам так скажу, що буде така ситуація не дуже стабільна, е, але більш болтовні буде, чим, чим, страх, ну, чим того. І буде, в принципі, обстановка по, трьох, по трьом чашам нормальна. Хоча, от бачите, тройка мечова падає. Я четверту карту взяла, а це іде конфліктна ситуація. Гірка істина. Гірка істина. Ну, гірка істина. Бачите, все ж таки нестабільність. Ну, будемо сподіватися. Давайте подивимось, чи... Е, Ну, не повинно бути іменно тяжко, тяжко поранених, не буде. Ну, більш таке розочарування буде, знаєте. Так, а ну давайте я отак перемішаю, хорошо. І ще покладемо зараз ми на самольоти. Отдільно. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя, чи будуть летіти ракети з російських самольотів, які вони запускають? Чи будуть такі ракетні удари по місту Запоріжжя? Що наші будуть робити? <clears throat> Чи будуть вони запускати їх? Значить, дивіться, є людина, яка тим керує. Так, вони не закінчили цю історію. Але це буде якось не дуже вдало для них. Невдало. І тут е, теж перевернута десятка. Для нас іде малий шанс, несправедлива ситуація і така... Е, немає якось, зрозумійте, немає, не то, що немає дисципліни, ми не можемо їх перехопити. Не можемо, сконтри... От не можемо. Е, Немає такого шансу у нас. От прям так і воно, бачите, і випало. Бачите, невпевнена ситуація, по двійки, невпевнена ситуація, негативна до нас. Чи будуть людські втрати від цих ударів? Так, будуть. Будуть. Людські втрати. Чи фатальні вони будуть? Нова фаза. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що так, допомоги немає. Так, тут нервова обстановка, немає рішучості. Е, але я не знаю, все ж таки якось воно не дуже показує, що буде. Е, це нова фаза. Нова фаза, нова фаза.
Ви знаєте, я так скажу, п'ятдесят на п'ятдесят може бути. Оце коли башня з такою смертю, так, оце насильственна смерть. Так, ще є шанси, що людина виживе. Тому я хочу дати той шанс. Я хочу дати той шанс. Але нестабільна ситуація. Ви бачили по двійки, нестабільна ситуація. Тобто, і причому вона негативна до нас, то можуть сьогодні бути опять обстріли з самольотів. Але по двійки воно може і не бути. Тобто двійки вони такі. Зрозуміли, да? Так, і дивимось, поїхали по інфраструктурі. По... Починаємо зараз з будівель. Будь ласка, покажіть мені карти по лівому берегу, чи будуть від ракетних ударів у нас, від цих всіх взривоопасних ситуацій, чи будуть у нас руйнування будинків житлових, де живуть люди. Ну, чого я не перевертаю зразу? Я вам так скажу, що тягнуть, тягнуть люди, можуть скло повилітати, може, але все ж таки, от таких руйнувань я не бачу, ці карти цього не показали. Немає тут такого. Немає. Ну, ви бачите карти. <clears throat> Так, давайте подивимося руйнування, цивільні, цивільні авто. Цивільні авто. Може бути так, бачите? І мир перевернутий тут. Вони ж на вулиці стоять, осколками поб'ють та й все. Так, давайте подивимося інфраструктуру. Вода, електрика, газ, транспорт общественний. Буде якась боротьба за воду. Так, з водою щось буде. Може, буде, може це буде просто ремонт, пошкодження. Так. Електрика єлі тягне. Єлі тягне. Будуть проблеми з електрикою люди. Нестабільна ситуація. Нестабільна. Електрика може не працювати. І... Але, ну, зроблять її, зроблять. Якось мудро, по-хитрому зроблять. Ну, то ж казали, що будуть економити. Може, будуть від, як відключення потім робити. Налагодять і будуть робити. А де довго будуть робити?
Так, тут зміна фази по газу йде. Пошук якось кращого чогось. Тут все нормально буде. Все нормально. По газу все нормально. Так, транспорт общественний. Якась гірка істина, щось нове. І якісь вредність якась. І страхи. Люди, страхи. Іскушення, маніпуляції. Дивіться, і падають жезли. Щось з транспортом може трапитися. Десь щось може трапитися з транспортом. Дьявол, нове і гірка істина. Ну, це не радість, це можна, можна і розцінити. А, ну то в перевернутому як п'ятство. Значить, гірка істина. Щось нове, не дуже, е, якісь такі нервові е, обставини, страхи, маніпуляція дьяволу, це все. <clears throat> Ну, подивимося, я не знаю, може просто це людський фактор буде. Але щось така ситуація скандальна якась буде з транспортом общественним, маючи на увазі. Так, давайте подивимося. Е, так, інфраструктуру ми подивилися. Давайте подивимося по соцоб'єктам. Будь ласка, соцоб'єкти покажіть нам руйнування, чи будуть на цю добу. Що ж це за отшельник тут у нас? Якась буде проблема така. Щось воно так, десь щось трапиться, якась історія по соцоб'єктам. Це ж оці всі госструктури. Ну, але на, налагодиться, не буде там нічого такого страшного. Так, вони ж ховаються там, тому в них є в цих соцоб'єктах і підвали, і все, що хочеш. В тих адміністраціях. Ну, не в усіх, звичайно, але в горисполкомі і в облраді там все є. Вони там як у бункерах. Комуністи тоді все зробили. Отож там курті все тими сидять. Днюють і ночують. Так, давайте подивимося дитячі. Чи є загроза дитячим? Під питанням. Під питанням. По магу маг захищає, але під питанням дитячі об'єкти десь щось може зруйнуватися. Так, учбові заклади. Учбові заклади. Затримка. Угу. Ну, вони не працюють, тому, в принципі, Є захист там, нічого не буде. Так, далі поїхали. Що я на ту сімку дивилась, вона мені не дуже так це могла. Так, далі торгівельні об'єкти. Будуть пожертви невеличкі, жертви. Так що, люди, не затримуйтесь там. Але, в принципі, непогано. Так, не впевнена, просто не впевнена ситуація там. Так, склади різного роду. Тут дивіться дуже уважно склади. Все в негативному плані, але більш по емоціям. І якісь будуть затримки на старті. Може, біля ваших цих складів буде щось вибухове, якісь обмани, підклади, щось таке буде. Або швидко прилетить оці снаряди. Склади під загрозою. Так. І там ще обмани, там оті коректировщики бігають. Так, е- ринок Анголінка. Більш-менш стабільна ситуація, але по двієчки тут є така загроза невпевненості. Чи бачите, іде захист, іде, і а ця двійка все портить. Так, а ну подивимося. Ну, може, не десь попаде, розумієте, десь, а десь не попаде. Кому повезе, кому не повезе. Малий ринок. Хм-хм-хм. Нормально все буде. Так, добре. Промисловість. Теж по двійки, все вроді нормально, і двійка на кінці падає. А це двійка посохів. Дій бажань. І вона під загрозою. Вона не впевнена. Десятка перевернута. Може постраждати, але не, не дуже страшно. Не дуже страшно. Так.
Ну, вроді все ми подивилися, да? Все, лівий берег. Вроді все подивилися. Я вам бажаю бути живими, здоровими, незважаючи ні на що щасливими. Цініть кожну хвилину, кожну годину, кожен прожитий день. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.